Доброго дня, любі третєкласники! Сьогодні на уроці математики ми з вами пригадаємо, як знаходити периметр прямокутника та периметр квадрата. Ми знаємо, що прямокутник складається із чотирьох сторін, дві протилежних, які однакові. Якщо це сума всіх сторін, тому нам треба всі сторони додати. Отже, додаємо всі сторони і одержуємо периметр прямокутника. Але ми вже з вами навчаємося у третьому класі і маємо трошки ускладнювати свої завдання, тому використовуємо таблицю множення. Нам потрібно дві сторони додати, а потім це перемножити на два. А периметр квадрата знаходиться зовсім дуже просто. Нам просто треба знати одну сторону і перемножити її на чотири. Чому? Тому що квадрат – це сторони всі рівні. Тому, якщо їх чотири, ми множимо на чотири. Сторону квадрата і множимо на чотири. Ну що ж, спробуйте!